Вітаю вас на OBOZ ТВ. Мене звати Тетяна Іванська. Аналіз подій з Романом Безсмертним. Зараз в ефірі Роман Безсмертний, український політик та дипломат. Пане Романе, рада вас вітати. Слава Україні!
Героям слава! Доброго дня, пані Таня.
Пане Романе, ну що, ось ця дата вже минула. Ми з вами стільки про неї говорили, стільки казали, хто і як очікує на дату інавгурації Трампа. І ось вона минулася. Сама інавгурація також була, ну, скажімо так, яскрава, так, і було дуже багато різних деталей. Давайте ми от з них, власне, і розпочнемо. Давайте спершу я б хотіла почути вашу оцінку не як політика, а саме як дипломата. Наскільки все було дипломатично витримано, наскільки не все відповідало рівню інавгурації, наскільки все було правильно, можливо, вас щось, знаєте, тригернуло?
Ну, в цьому відношенні, насправді, Трамп завжди відзначався тим, що він ламає всі усталені форми, усі усталені вимоги, правила. Ну, тут треба одразу сказати, що у цій царині вони більш носять традиційний характер, ніж нормативний, десь виписаний і так далі. І тому все, що робиться, воно дуже і дуже суб'єктивізовано. Однак Сполучені Штати тим і відзначалися, що це, ну, дуже і зовсім молода держава, насправді, якщо так розібратися, але традицій було забагато.
Угу.
І одна із таких традицій – це, власне, інаугурація новообраного президента. Це завжди проходило за певними правилами, певним сюжетом. Існували лише окремі винятки. Ну, скажімо, там президент не мав автомобіля і тому на кареті пересувався до місця інаугурації, до Капітолію. Чи, скажімо, ні того, ні другого не було, пішов пішки. Чи, скажімо, погода була така холодна, бо традиційно в одному місці завжди проводилася інаугурація, що він застудився і через декілька тижнів помер.
Угу.
А такі речі, вони наповнюють історію, але вони, розумієте, пані Таню, вони зміцнювали цю традицію.
Угу.
Зміцнювали. І тому <clears throat> Трамп і перший раз, коли з'явився як президент, він ламав всі ці усталені форми. Ну і коли він зрозумів, що він може змерзнути, а роки вже такі, що не дозволяють це робити, ну його стиль одягу насамперед, бо холодно дуже. Та я думаю, що і перша леді йому пояснила, вона і так його дубасить постійно інтелектуально за того, що він ходить в президенти, але то таке діло, то їхні сімейні.
Думаєте, вона його, а не він її?
А можу вам сказати, що це ж слов'янка, як кажуть, жінка. А в цьому відношенні їй все рівно, як він одягає шляпу, чи носить він її взагалі, чи не носить. Я, ну, по анекдоту одразу кажу. І тому, до речі, він дуже любить жінок Центральної Європи, в нього традиційно, ну, мабуть, це пов'язано з тими конкурсами, які він володів раніше і організовував їх. Але вона досить таки жорстка в стосунках із них. І про це написано дуже багато в американській пресі, традиційно. І за її здатності взагалі впливати на ситуацію. Ну, пам'ятаєте, в першій каденції взагалі Іванка Трамп виконувала функції першої леді. А пані Меланія взагалі не з'явилася в Білому домі жодного разу. І це говорить про її відношення до президентства Трампа. Ну, все ж життя змінює. Тому я вертаюся до традицій, скажімо так. І, власне, Дональд Трамп відзначається тим, що він завжди ці традиції ламає. Одна із таких речей – це є гості запрошені, бо це свого роду відношення тої чи іншої держави. Оцю річ треба взагалі стосовно Трампа вилучити. Для нього вона не відіграє ніякої ролі. І там прийнято таке рішення. От є люди, які кого хотіли, того і запросили навколо Трампа. І тому ми бачимо таку свого роду солянку, де накидано і всі не можуть зрозуміти, а в чому справа. Ну, перша група – це інвестори. Це ті, хто фінансував виборчу кампанію, і вони видні були. Там декілька фігур. А друга – це ті, які інвестували засобами масової інформації. Там Мердока і ще декількох осіб. От, я вже не кажу там сам Маск і так далі. А наступне – це ті, на кого буде робитися ставка. Ну, там було запрошено декілька відомих всьому світу, таких як Безос, Цукерман там і так далі. Бо ці люди трималися осторонь. Але це вже Трамп їх наближає до себе для того, щоб зробити учасниками процесу. Решта, в зв'язку з тим, що поламали сценарій, це зрозуміти було дуже важко. У питаннях сценарію я завжди дослухаюся до тих, з ким я працював. Бо мені доводилося організовувати такі масштабні речі в Україні. І можу вам сказати, ну, для Америки це не просто там трійка по п'ятибальній системі. Це в районі двійки, те, що ми могли побачити.
Тобто воно виглядало неорганізовано. Ну, якщо, розумієте, там виконується гімн Сполучених Штатів Америки, а вимикаються мікрофони, а звук нікудишній. Ну, це робить з такого свята для будь-якої держави, ну, такий середненький, сіренький захід. Але треба розуміти, що місце проведення, воно накладало дуже багато відбитків. Наскільки я розумію, рішення було прийнято дуже швидке, і тому не встигли підготовити технічну частину. Я був у цьому місці і можу вам сказати, що там якби от наповнити його людьми, то так от стукнути у долоньки, там можуть полопатися ці перетинки в вухах, тому що резонанс настільки великий, що там треба було фахівцям працювати з звуком і досить, досить добре. А ще одна річ, на яку не можна звернути увагу. Люди сиділи майже 600 чоловік, вони були тісненькі, а роздягальні там гардеробу нема. І тому, глянучи в зал, сиділи люди в сорочках, в шубах, в пальтах, в костюмах. Ну, тобто, хто як встиг з собою прихватити, хто в теплій куртці, хто в чомусь. Ну, тобто, це складало вигляд трампівський, але це не по-американськи.
Ось, пане Романе, тут справді, знаєте, дуже важливий нюанс – трампівський вигляд. Коли ви говорите про організацію, так, я можу десь це порівняти, знаєте, з концертом, коли звук поганий, акустика жахлива, інструменти грають не так, як треба, але фронтмен гурту все витягує на собі, на своїй харизмі, на своїй енергетиці. Ось його промова, під час якої вставав весь зал і аплодував йому, так? І в тому числі ось ці інвестори, яких, ви кажете, і Трамп привів, хоча мені здається інколи, що ось ці інвестори вже самі все ближче і ближче до Трампа хочуть підсунутися, і до Маска в тому числі. Та якщо говорити про солянку, то там дуже дорога була солянка на кілька мільярдів доларів. Так ось, під час промови вставали кілька разів, але мені здалася ця промова, знаєте, все ж таки більше промова до своїх виборців. Єдине, що от говорилося про світ, ось так, то те, що Америка буде в світі, те, що вона стає сильною, от мені здається, ось це був посил до світу. І в промові не було, як зараз зазначають, згадано війну Росії проти України, не було згадано Україну, хоча, як на мене, фраза про те, що Америка, ну, говорить про війни, в які Америка не вступила, це якраз говорилося про Україну. Як би ви оцінили промову Трампа, до кого вона була в першу чергу, і ось які висновки ми можемо з цього зробити?
Ну, деяка інформація, яка не поширена. Промова була написана на 17 хвилин, а говорив він 30. Тобто це говорить про те, що Трамп продовжує мітингувати. Це не виступ президента. Це виступ на мітингу, я його так розцінюю. Тепер стосовно вставань, піднімань і так далі.
Є дві речі, які дають дуже неприємний сигнал. Виступ носив расистський характер, і він продовжує мізогінічну традицію Трампа. Те, що в зал декілька разів піднімалася біла частина, білошкіра частина, а інші сиділи, і це періодично потрапляло в камеру, це дає дуже неприємний осад. І треба це розуміти, бо тези, які звучали, коли він відривався від тексту, вони давали дуже болючі для Америки посили. Я розумію, що більшість людей не помітили, тим більше, що камера грала, і очевидно, що режисер дуже слідкував за цими речами. Але коли він говорив окремі тези, і в залі, де сиділо до 600 осіб і стояло, піднімалися 5 десятків, 6, і так рідко по залу і аплодували, камера мусила зосереджуватися на сцені. Я вже не кажу про те, що окремі тези викликали просто регіт. І цей регіт чути було навіть у мікрофон, який говорив Трамп. Як би про це не говорили, всякі ми бачили в Україні ситуації, але теза Трампа про його об'єднавчі дії насправді в реалі виглядала протилежно. Те, що він цитував Мартіна Лютера Кінга, він звертався і дякував афроамериканцям, латиноамериканцям, а при цьому говорив про рішення, які явно носили расистський характер, і були адресовані винятково білій Америці. Ми про це ще почуємо, американці соромляться цієї теми, вони не хочуть на цю тему говорити. Але Трамп з собою приніс, власне, оцей осад, який дуже неприємно сприйнятий в Сполучених Штатах Америки, і він буде давати про себе знати. А що стосується України, там була ще одна фраза, на яку я прошу звернути увагу, про те, що Трамп сказав, що Сполучені Штати Америки вкладають ресурс в захист кордонів інших держав, але не можуть захистити свій. Так от, якщо тут звернути увагу на звіти інформаційні New York Times і навіть британський Guardian, там після слів ресурси для і захисту кордонів інших держав, дужки написано «Читай Україна».
Угу.
Далі йде текст. Тому от я взагалі рекомендую нашим глядачам, коли хочете вникнути в ці речі, треба слідкувати за цими, стежити за цими стенографічними звітами таких видань, як Washington Post, Financial Times, New York Times, Guardian. Далі сюди відносяться і французькі окремі, такі як Figaro. Вони дають ці звіти, і там працюють такі, знаєте, зубри журналістського світу, які читають не озвучені фрази. І тому вони розшифровують ці теми одразу по ходу, коли слухають виступ тої чи іншої особи. Тому разом з тим я приймаю той пас, який ви <clears throat> подали, що було цілий ряд тез, які приймала вся Америка. Ну, зокрема, це тези, які стосувалися соціальних параметрів, хоча вони так само були завуальовані.
Угу.
Для мене дуже неприємним було те, що він топтався по тих же своїх попередниках, які сиділи в залі. Це річ, ну вона, справа в тому, що Бог з ним, якби вона була заслужена. А то все це говорилося по відношенню і до Буша, до речі, до Буша молодшого, і до Байдена, але воно насправді не відповідало дійсності.
Тут, пане Романе, вибачте, невеличка ремарка, тому що насправді в камери і в об'єктиви потрапила реакція Буша. І от я, як ви її оціните, тому що я її не зрозуміла, він чи то сміявся з того, що говорив Трамп, чи йому просто було весело, ну, від атмосфери. От я цього, ну, висміював, чи просто було добре?
Йому смішно було, і він сміявся над тим, що говорив Трамп, це було помітно. А справа в тому, що оця група Буші, і покійний батько, і молодший Буш, Обама, далі навіть Байден, навіть Картер покійний, вони постійно спілкувалися між собою, не дивлячись на те, що вони належали до різних партій. Я можу навіть сказати, що вони товаришували. Сюди відноситься і Клінтон, і от уявіть собі, сидить Обама, Буш, Клінтон, ну, Мішель не було, не знаю чому там різні чутки по Америці ходять. Але вони просто іноді насміхалися над тим, що говорив Трамп, бо воно не відповідало дійсності. І це правда. І це правда. І деякі речі, які звучали, які стосувалися там і того ж самого президента Маккінлі, перейменування гори цієї, бо Обама в власне, повернув їй древню назву, бо Даніель вона називалася від племені індіанців, які знаходилися там. А її перейменували в Маккінлі. От я вже не кажу там про речі, які були пов'язані з питанням режиму кордону і таке інше. Тому вони насміхалися. Ну, а Хіларі Клінтон так реготала, що воно попадало в мікрофон. І чути було її голос, її голос знають. Ну, зрозуміло, це викликало відповідну в когось позитивну, в когось негативну реакцію у залі. Ну, але тут, розумієте, власне, оця сімейність американської політики, я маю на увазі згуртованість, вона дуже сильно проявилася в цій ротонді, бо вона, ще раз кажу, вона невелика і давала можливість виявити позиції всіх. Однак, з моєї точки зору, це характерно для американської політики. Тому нам тут є чому вчитися з одного боку, а з іншого боку, а чому дивуватися? Власне, я людина, яка своє життя чималу долю пробула в політиці, пропрацювала там, я ще інше можу сказати, тому тут на фоні цього це звичайні речі, як мені здається, для Америки. Хоча й неприємні. Мені, наприклад, було це бачити.